Шановні депутати, прошу реєструватися. Починаємо роботу позачергової сімдесят першої сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло вісімнадцять депутатів із двадцяти шести обраних, а міський голова єдиним правом почати нашу роботу. сімдесят першу позачергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також прошу вшанувати пам'ять загиблих усіх російської війні. Хвилиною мовчання. Дякую. На розгляд позачергового засідання сесії виноситься п'ять питань. Тому ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного сімдесят першої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання.
Порядок денний прийнятий за основу. Пропоную доповнити порядок денний наступними питаннями. Про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Богуславської міської ради номер двісті сорок сім нуль п'ять вісім від двадцять сьомого нуль першого двадцять першого року. Також слідуюче питання про надання згоди на прийняття об'єктів державної власності у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області в особі Богуславської міської ради. Ставлю на голосування свої пропозиції, прошу підтримати. Пропозиція прийнята. Е, в кого будуть доповнення? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного сімдесят першої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання з урахуванням пропозицій. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий в цілому. Починаємо працювати. Перше питання. Про затвердження розподільчого балансу по реорганізації соціально-гуманітарного управління виконавчого комітету Богуславської міської ради шляхом поділу. Доповідає Соломська Тетяна Сергіївна. Будь ласка.
Добрий день, голова з реорганізації соціально-гуманітарного управління. Е, Просимо шановних депутатів розглянути та затвердити е, розподільчий баланс, де ми передаємо всі свої активи на відділ культури, відділ освіти і відділ соціального забезпечення. Е, У активах ми передаємо всі свої основні засоби, е, малоцінні та швидкозношуючі матеріали, е, запаси – це продукти харчування по садочках, м- медикаменти. Е, Також ми передаємо е, залишки на рахунках, які в нас е, утворилися по загальному і спеціальному е, фондах, е, які включають в себе кредиторську заборгованість, яка склалася відповідно на тридцяте вересня. Все, дякую.
Валентина Миколаївна, Вікторія Васильівна, запитання. Шановні депутати, запитання. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання. Про встановлення вартості харчування одного дітодня в закладах освіти Богуславської міської територіальної громади. Доповідає Чайка Валерій Васильович.
Да, на сесії в червні мі- у серпні ми прийняли, що у нас буде харчування на одну дитину сімдесят дві гривні, але в зв'язку з тим, що був проведений тендер і е, ціна впала до шістдесяти дев'яти гривень, нам треба змінити цю вартість в зв'язку з тим, що субвенція держави, ну, ніхто не очікував, що буде субвенція держави в розмірі півтора мільйона гривень на харчування дітей перших-четвертих класів всіх категорій. А так як е, і нам не дозволяють згідно цієї субвенції харчувати дітей дорожче, чим ми вже харчуємо. Тому треба зменшити ціну харчування до шістдесяти дев'яти гривень.
Запитання.
Питайте.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
М?
Наступне питання. Про внесення змін до рішення від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер шістдесят чотири вісімдесят два п'ятдесят шість вісім про бюджет Богуславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Єтишенко Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Шановні депутати та присутні, вам подано проект рішення про внесення змін до бюджету Богуславської міської територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну та видаткову частину загального фонду міського бюджету за рахунок субвенцій, а саме субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон п'ятсот три тисячі п'ятсот гривень та субвенції з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні сорок копійок. Також пропонується внести зміни до вже запланованих видатків, а також, також, а саме пропонується внести зміни, які були передбачені по загальному фонду на співфінансування сонячної станції на території каналізаційної очисної станції Богуславського житлово-комунального підприємства в сумі двісті тридцять тисяч. Дані кошти запланувати по спеціальному фонду міського бюджету. Також кошти в сумі двісті тисяч, які були заплановані по спеціальному фонду на капітальний ремонт придбаної квартири по програмі придбання у комунальну власність Богуславської територіальної громади об'єктів нерухомого майна на двадцять другий — двадцять четвертий роки, запланувати по загальному фонду міського бюджету, так як кошти на поточний ремонт квартири даної.
Валентина Миколаївна, а співфінансування тут немає тридцять відсотків до півтора мільйона?
Нам ці тридцять відсотків з міського бюджету на співфінансування х-, на харчування дітей не потрібно, так як у нас кошти були передбачені на, е, пільгові категорії. У вересні місяці не харчувалися, тому у нас, е, призначень на, до кінця року за рахунок цих призначень, які ми не харчували дітей у вересні місяці, нам до кінця року вистачить.
Не харчували. Зрозуміло. У кого запитання? Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
А коли новосілля буде?
Весілля чи новосілля?
Новосілля.
Ми думали, що ви женитесь або ви нас позвете на свадьбу.
Та ви обов'язково вам запрошення пришлю.
Спасибі.
Тільки приєднаюсь в групу зразу.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Богуславської міської ради про затвердження структури та штатних розписів виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий рік номер тридцять вісім вісімдесят двісті шістдесят вісім від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року. Доповідає Михайло Світлана Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропозиція Богуславського міського голови щодо е, внесення змін до структури виконавчого комітету, а саме додатково збільшити на одну штатну одиницю по посаді сторож і передбачити е, їх п'ять одиниць. А дана е, необхідність викликана наявністю у нашому розпорядженні укриття, яке необхідно обслуговувати і щоб там на постійній основі були сторожа. Та кількість, яка зараз є, чотири, е, ну, нам недостатньо, тому що є переробіток і він компенсується значною частиною е, коштів.
Ну, ви ж об'ясніть, е, переробіток який, що одна людина у нас у міській раді, а три людини у нас у протирадіаційному укритті, то там штат збільшується.
Так, і по факту мають виходити доба через три, а виходить у нас доба через дві, і у випадку відпусток взагалі через день вони виходять, тому це вже є порушення.
У кого є запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення Богуславської міської ради від двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року номер тридцять сім дев'ятсот шістдесят один вісім про надання згоди на безоплатне прийняття в держ-, з державної у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області до Богуславської міської ради окремо індивідуально вилученого майна. Доповідає Кулікова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Е, Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується внести зміни е, до рішення Богуславської міської ради, яке було прийнято о, двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року, коли йшла мова про прийняття з державної комунальної власність скутера. Ми отримали е, лист е, Мінсоцполітики про те, що в тому рішенні не було вказано ідентифікаційний номер цього скутера. Е, Вони нам його зазначили тепер, інвентарний номер, і просять включити у це рішення. Через це вносяться зміни. Все таке саме, крім інвентарного номеру.
Кого запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Один друг. Правильно?
Наступне питання про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Богуславської міської ради номер двісті сорок сім нуль п'ять вісім від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять першого року. Доповідає Нещеренко Вікторія Сергіївна.
Шановні присутні та депутати, е, до вашої уваги представлений проект рішення про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Богуславської міської ради. Згідно цього, е, перед вами є додатки, у яких е, додаються в нас послуги, і це послуги щодо реєстрації е, транспортних засобів та видач посвідчень водія.
Я вибачаю, Сергіївна, а у нас додатків немає, я не можу, наприклад, подивитися.
Ну,
Додатків немає, є додаток у нас. Вам вже надсилалися вони.
Ми вам не дали, тому що у вас і е, транспорт є, і номера є, і права є.
А вдруг ще щось хоче оформити? Ну откуда ви знаєте?
Можливо. Тому окремо ми дамо тоді додаток.
Тому прошу переглянути даний проект рішення і прийняти відповідне рішення.
Кого є запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Не підтримую. Скільки ми до цього йшли? Два роки.
Наступне питання про надання згоди на прийняття об'єктів державної власності у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області в особі Богуславської міської ради. Доповідає Нещеренко Вікторія Сергіївна. Будь ласка.
Е, наступний проект рішення — це про передачу е, Об'єкта державної власності, комунальну власність. Відповідно, е, нам надійшов лист від Міністерства цифрової трансформації України, згідно якого ми повинні подати до двадцять п'ятого жовтня до відділу економіки Київської обласної державної адміністрації ін-, е, проект рішення, е, згідно якого ми приймаємо у комунальну власність, е, принтер для двостороннього друку та подвійного модуля ламінування, е, відповідно, е, тих послуг, е, які ми будемо надавати. Це видача водійських прав та реєстрація транспортних засобів. Е, Нам треба подати це рішення і технічно-економічне обґрунтування для цього, і, е, перелік послуг, що вони в нас є. І на підставі цього всі громади, які нададуть, е, ці рішення, буде прийматися, е, рішення Кабміну, е, згідно якого нам буде передаватися у власність цей принтер, е, з яким ми відповідно зможемо надавати послуги по водійських правах і транспортних засобах.
Ви так запутали депутатів, ви повинні були сказати, є принтер, держава дала, ми повинні його взяти на баланс у комунальну власність.
Да.
Крапка. Всім зрозуміло, я думаю.
Ну, ми постараємося. Да. У нас не дешевий, він, е, коштує сто двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
Дякуємо державі, що дала.
Да. Ще поки не дала, але будемо надіятися, що дасть. Як тільки вони дадуть нам цей принтер, у нас всі послуги, я надіюсь, всі запрацюють.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Рішення, що ми ще й вибив для друкування, ламінування.
Аня, ви
Ну, там ще ж якась спеціальна це ж вона пише там, вони ще провіряють
На цьому сімдесят перша позачергова сесія Богуславської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.